Вітаю, дорога церква. Ми продовжуємо з вами так читати дії. І минулого разу ми розглядали тему, коли Бог покликав Павла та Варнаву для місії, щоб вони йшли до язичників і звіщали їм добру звістку. Ми з вами продовжуємо розглядати цю історію. І давайте я вам її розповім, а потім ми повернемося до неї. Отже, Павло, Варнава і Марк, вони прийшли до Пергії, але там їхній помічник, він вирішив їх залишити з невідомої нам причини, але це було таким певним викликом для них і ударом. Але вони продовжили свій шлях і прийшли до Антіохії, де прийшли у синагогу. І там Павлові запропонували сказати слово до народу. Він, звісно, скористався цією можливістю, і він почав з того, що розповів їм про ізраїльський народ, про те, як вони блукали в пустелі, і про те, що вони захотіли собі царя. І Бог дав їм. Спершу був Саул, потім Давид. І було пророцтво про те, що з роду Давидового прийде Спаситель. І ось про нього він саме хотів їм розповісти. І він сказав, що коли прийшов цей Спаситель на землю, то юдеї його не прийняли. Він, хоча він був і невинним, вони його убили. Але Господь, він воскресив його, і завдяки цьому кожна людина, яка вірує у нього, має виправдання. Після цього його попросили говорити ще й наступну суботу, і деякі люди навернулися до Господа. Але наступного разу уже сталося так, що зібралося багато народу, але юдеї вони заздрили, і їм це не сподобалося. І вони підбурили впливових людей, і апостолів вигнали з цього міста. І вони пішли далі. І ми з вами, коли бачимо, що як вони звершують своє покликання, давайте нагадаємо, що ж це за слово, що воно означає. Покликання – це те, для чого Бог створив тебе, людину. Її життєва місія, яка має відображатися у Божому задумі, у тому, що ти робиш те, заради чого тебе створив Господь, прославляєш Його. І це проявляється у трьох речах, які ми можемо робити. Бог хоче, щоб ви любили свого ближнього і Бога, щоб ви були Його учнем і робили учнів, тобто іншим допомагали наближатися до Бога. І третє – це виконувати певне завдання від Бога у якійсь сфері. Хочу, щоб ми з вами зупинилися на другому, на тому, яким чином нам потрібно благовістити, допомагати іншим людям наближатися до Бога. І ми з вами подивимося на Павла, на те, яким чином він це робить, і розглянемо п'ять таких уроків.
І, знаєте, інколи люди думають, що питання про благовістя – це не для них. Це для якихось особливих людей, які цим горять. Але насправді це не так. Бог хоче, щоб кожен із нас розповідав людям істину і правду. І коли ми з вами читаємо послання Матвія, останній розділ, він говорить такі слова. «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Тобто Бог звертається до своїх учнів. Ви є послідовниками Христа? Якщо так, то цей текст він стосується вас. І давайте з вами розглянемо. І перше, що я хочу зауважити, це те, що ми маємо звіщати добру звістку впевнено і з владою. Коли ми подивимося в Дії, тринадцятий розділ, тридцять другий текст, то там написано: «І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана нашим батькам». Ми бачимо, що Павло, він говорить не від себе, а він говорить про те, що сказав колись Бог через пророків. І, знаєте, інколи, коли я говорю з людьми про Бога, я спершу відчував дискомфорт якийсь. Мені було соромно і якось незручно. Але в певний момент я це переосмислив. Я зрозумів, що не мені потрібно соромитися, а їм через те, що вони живуть безбожним життям, вони живуть в гріхові, і вони насправді потребують істини. І коли я бачив людей, що вони рухаються шляхом до загибелі, я розумів, що я не можу стояти осторонь. Я маю їм розповісти те, що Бог хоче їм сказати. Я знаю правду, яка може їм допомогти. Я знаю Ісуса Христа, який є виходом з тієї життєвої ситуації, в якій вони зараз знаходяться. І насправді люди навколо страждають та потребують ось цієї доброї звістки. Інколи, коли я їду в автобусі, я думаю про те, як багато тут людей, які йдуть поруч зі мною, вони знайомі з Богом, і я побачу їх на небесах. І мені стає сумно, тому що насправді таких людей дуже мало. І я маю бути тим, хто розповість їм ось цю добру звістку. Я маю бути тим, хто покаже їм Христа. Тобто перша ідея – звіщайте добру звістку впевнено, з владою. Друга, другий урок, який ми бачимо, це звіщайте істину цілком, повністю. І коли ми звернемось до тексту, то у тринадцятому розділі, сороковому тексті Павло каже такі слова до них. «Стережіться, щоб не прийшло на вас сказане в пророків. Дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам».
Павло говорить їм неприємні речі. Він каже, що якщо ви не повірите, то ви зникнете, ви загинете. І це речі, які можна було начебто і не казати. Повірите, матимете спасіння, не повірите, ну, промовчати. Але він це сказав. Знаєте, ми з вами маємо говорити людям не лише те, що вони отримають, прийшовши до Бога, а ми з вами маємо говорити їм і про те, що їх очікує, якщо вони не навернуться до Христа. Ми маємо говорити ті речі, які можуть бути їм неприємними, але це ж правда. Люди потребують істини. І саме її ми маємо звіщати вам, звіщати їм. І наступний урок, який ми з вами можемо взяти звідси, це звіщайте доступно. Знову ж таки, тринадцятий розділ, тридцять восьмий текст. Павло підсумовує, можна сказати, свою розповідь, і він каже: «Тому нехай буде відомо вам, мужі, брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея. У цьому кожний, хто вірить, оправдається». Він коротко просто підсумовує те, що він до цього говорив. Вам потрібно просто повірити. І інколи, коли ми розмовляємо з людьми, які ще не знають Бога, ми використовуємо якісь слова, говоримо їм щось, що вони не розуміють. Ну, наприклад, прийми Бога в своє серце, покайся, але як це? Що це значить? Нам потрібно говорити їм доступно, на зрозумілій мові і, можливо, показувати також якісь приклади свого життя, щоб люди зрозуміли, що це значить. Тобто нам потрібно звіщати добру звістку доступно. І четвертий урок – це звіщайте істину, будуючи стосунки. Ми бачимо з вами, що після того, як люди прийшли до Христа, Павло з ними спілкується, вони для нього є цінними. І знаєте, потім, через певний період часу, коли він все-таки повернувся в це місто, він іде до них. Він проводить з ними час. Він показує, що їхня доля їм не байдужа. Він закликає їх перебувати у благодаті Божій, триматися того, що вони почули. І це є таким гарним прикладом для нас, щоб ми дійсно робили не з примусу, не що ми маємо розповісти людям про Бога і через те ми це робимо, а тому, що ми любимо їх. Ми щиро бажаємо їм спасіння, щоб вони пізнали Господа. І найкращим прикладом ось побудови стосунків є Христос, який взагалі жив з дванадцятьма учнями. Тобто вони були максимально близько до нього. І це найкращий спосіб розказати Евангеліє – впустити когось у своє життя, щоб він побачив твоє життя з Богом. Отже, давайте з вами будемо будувати стосунки з людьми і показувати їм Ісуса Христа. І останнє – це звіщайте Евангеліє, долаючи труднощі. Ми з вами бачимо, що Спершу Марк залишив їх, а потім взагалі їх вигнали. Давайте зачитаємо. А юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян і почали переслідувати Павла й Варнаву і вигнали їх зі своєї території. Знаєте, от тільки люди зібралися, ціле місто. І тут їм кажуть, все, ви маєте йти, їх ображають, обзивають і виганяють врешті-решт. Здається, що це провал. Але хто визначає, що є успіхом, а що ні? Це визначає Бог. І це нагадує мені історію одного місіонера, його звуть Девід Брейнер. Він благовістив племенам індіанців. І спершу все було добре, багато людей, десятки каялися. Але потім був період, коли взагалі тиша. Він ще й захворів, був дуже виснажений, і вони просто насміхалися з нього. Врешті-решт він поїхав додому і вважав, що його місія була неуспішною. Він умер у віці двадцяти дев'яти років. Але історія на цьому не завершується. Багато людей прочитало його щоденник, його жит-, про його життя, про те, що він робив, і їхні серця запалали. Вони вирішили поїхати до ось цих племен і розповідати їм добру звістку. І ці ж племена, що тоді знущалися з нього, вони прийняли Бога в своє серце. І це таким підбадьором, знаєте, для нас. Можливо, ви за когось молитеся уже дуже довго, роками. Але я закликаю вас продовжувати це робити. Ви не бачите якихось змін, але Бог працює. І ми не знаємо, скільки часу потрібно. Лише Бог бачить всю картину, і Він підбадьорює нас і показує, що успіх у тому, щоб бути вірним Богові і продовжувати це робити. І ми бачимо, що з вами в підсумку, що Павло, він виконує своє покликання. Хочу запитати вас, а ви виконуєте? В якийсь момент для мене було відкриттям те, що от я усвідомив в своєму житті, що я не можу виконувати волю Божу. Це було ще до того, як я познайомився з Богом. Я ходив до церкви, ходив на домашню групу, мені дуже подобалося, і я думав, що я живу з Богом. Але виявилося, що не так. Одного разу я дізнався, що для того, щоб виконувати волю Божу, мені спершу потрібно з ним примиритися. Потрібно прийти до нього і щиро покаятися у своїх гріхах, у тому, що я жив без нього. Що я потребую Спасителя Ісуса Христа. Це для мене було відкриттям. Я щиро звернувся до Бога, і відтоді Він перевернув моє життя. І ви знаєте, я хочу вас запитати, чи є Ісус Христос вашим Спасителем? Чи усвідомлюєте ви і чи є ваше життя прикладом того, яким, яким Бог хоче бачити ваше життя? Чи живете ви згідно Божого задуму?
Дайте собі відповідь. І якщо ні, то пам'ятайте, що Бог чекає на вас, і Він хоче, щоб ви жили згідно вашого призначення. Отже, давайте з вами підсумуємо ці п'ять уроків, які ми можемо взяти у Павла. Бог хоче, щоб ми звершували нашу місію, місію кожного, щоденне велике доручення, щоб ми розповідали людям добру звістку, робили це впевнено з владою, робили це доступно, з любов'ю будуючи стосунки, говорячи істину цілком та долаючи труднощі. Неперервно торкалися життя людей Божою любов'ю і вказували їм на Христа. Амінь.